Чому тема сексу в Радянському Союзі була маргіналізована? 1986 рік. Телеміст між Сполученими Штатами та СРСР, а точніше між Ленінградом та Бостоном. Американська учасниця поставила запитання радянській студії, а відповіла їй така собі Людмила Іванова, адміністраторка готелю «Ленінград» і представниця організації «Комітет радянських жінок». У нас у телерекламі все крутиться навколо сексу. Чи є у вас така телереклама? Сексу у нас немає, і ми категорично проти цього. За легендою вона хотіла додати: сексу у нас немає, але є кохання. Але кінець цієї фрази заглушив сміх. Вирвана з контексту фраза в СРСР «сексу немає» на десятиліття стала мемом. Я народилася в незалежній Україні, але відсутність секс-освіти – це те, що тягнеться якраз з радянських часів. Як на біології ми проходили розділи, присвячені будові людських геніталій та процесу розмноження? А ніяк. У моєму класі ці розділи просто були задані на домашнє прочитання, і більше ми до цього не поверталися. Я пам'ятаю своє тодішнє розчарування, адже у мене було багато питань. Наприклад, із темою менструації ти так просто не розберешся, прочитавши про фолікулярну, овуляторну і лютеїнову фази. І я розумію нашу вчительку біології. Наш клас, думаю, як і ваш, просто вмирав зі слова «многочлен». Але таке очевидне небажання говорити на тему розмноження лише посилює напругу навколо цієї теми і її табуйованість. Святослава Федорець говорить, що на те, що ми робимо в своєму ліжку, впливає те, що відбувається в нашій державі.
Що робить тоталітарна країна? Вона намагається робити своїх громадян зручними і керованими. Для цього існують різні способи, і обмеження керування сексуальною поведінкою – це один із них.
Чи говорили з вами батьки про секс? Або, можливо, це була така тема, про яку всі просто мовчать, не змовляючись.